Пані та панове, вітаю! Експерти діляться на дві групи. Ті, хто швидко реагує на якісь новини, на якісь події і дає швидкі свої висновки та прогнози. Та на тих, хто чекає, коли всі новини, всі події пройдуть, всі експерти першої групи висловляться, висловлять свої висновки та прогнози, проаналізує їх усіх, проаналізує усе, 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 і потім вже дасть свої власні висновки та прогнози. І, безумовно, ми будемо розглядати історію минулих вихідних, історію так званої дивної смути у Російській Федерації з другої позиції. Проте, перед тим, як ми почнемо про це говорити і висловлювати власні думки та висновки стосовно всього цього, я прошу вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, відреагувати на це відео лайком або дизлайком, в залежності від того, чи сподобалося вам чи ні, а також прокоментувати це відео коментарем більше за п'ять слів. Це буде ваш невеличкий вклад у розвиток цього каналу. Дякую вам усім, шановне товариство. А так ми почнемо. І, безумовно, ми почнемо з нашої реакції на всі ці події, тому що, в першу чергу, це відео для нас, для українців і для вас, моя шановна українська аудиторія. Я хочу поговорити про те, про те, як ми реагували на всі ці події. І, безумовно, українські експерти, що почали висловлюватися на цю тему, українські медійники, що фактично увесь день дуже-дуже щільно слідкували за перебігом подій у Російській Федерації, вони є, як не дивно, невід'ємною частиною нашого суспільства, оскільки українське суспільство дійсно чекало диво від цієї історії. Дійсно, українське суспільство чекало на те, що вся ця, скажімо так, вагнерівська історія з Пригожиним, вона щось перетворить у нашій цій війні. Вона створить умови для того, щоб ця війна завершилася раніше. І тут потрібно сказати, що українці мають право на ці емоції, мають право на ці сподівання та надії, тому що ми, як і будь-яка адекватна нація, будь-яке адекватне суспільство, бажаємо припинити війну, оскільки ми не хочемо, щоб наші громадяни та наші воїни продовжували віддавати свої життя за нашу вітчизну. Проте, безумовно, ми хочемо перемоги у цій війні, в першу чергу, і це абсолютно виправдано. І ми хочемо, щоб ця перемога відбулася якмога раніше. І це лише означає те, що ми повинні менеджерувати власні очікування та бажання. Це лише означає те, що якщо ми хочемо зробити реально гарні і корисні висновки з цієї історії, історії, як ви знаєте, що закінчилися абсолютним фіаско, ну, на момент запису цього відео поки що ми не маємо жодної такої інформації, що поглиблювала б історію так званого заколоту на території Російської Федерації. Так от, ми повинні зробити висновки в першу чергу для себе з власної реакції. Ні, не потрібно критикувати людей, експертів, що під час всього цього процесу висловлювали свої бажання та думки, висновки, прогнози щодо того, якою вже буде Росія, умовно кажучи, постпутінська, пригожинська Росія. Тому що за умовами і за тими тенденціями того процесу у той день, дійсно можна було б вважати, що от-от, от-от, і все закінчиться з точки зору режиму путінського. Проте не так сталося, як гадалося. І що ми маємо зробити, як у висновках, так? Ми маємо зрозуміти, що на подібні процеси у Російській Федерації, а надалі ми поговоримо, що такі процеси будуть продовжуватися, на подібні процеси ми повинні дивитися з точки зору нейтрального спостерігача і розуміти, що ці процеси як можуть і прискорити нашу перемогу, так і, скажімо відверто, і сповільнити її, оскільки ми не знаємо, до яких конкретних наслідків приведе та чи інша дія усередині внутрішньої, скажімо так, Російської Федерації, внутрішньої політики. І це для нас матиме величезне значення для нашої психіки, для наших емоцій і для того, як ми маємо себе, скажімо так, виховувати, навіть так скажу, виховувати, продовжувати, виховувати, виховувати нашу стійкість у нас і усередині, і у зовнішньому вияві і прояві. І ми повинні говорити про те, що ми маємо зосередитися на власних діях, на власних успіхах і зосередитися на тому, щоб забезпечити власну безпеку, безумовно, виключно нашими силами, засобами і так далі. Те, що ми можемо всіляко втручатися у ці історії внутрішніх, скажімо так, форматів усередині Російської Федерації, це, безумовно, інше, тому що наша держава українська, на мою особисту думку, вона повинна реагувати на подібні дії, на подібні процеси усередині Російської Федерації, безумовно, проактивно, оскільки ми маємо мати з цих процесів найбільшу вигоду, найбільшу як і у сенсі закінчення війни, так і, умовно кажучи, ми маємо доєднатися до цього пирогу розпаду або переформатування Російської Федерації. І це ми маємо, скажімо так, висловлювати подібні думки, ідеї на рівні як і суспільства, так і нашого державного апарату. І це повинні розуміти наші союзники, і ми маємо усіляко донести до їхнього відома, що у нас розв'язані руки, в незалежності від того, що вони там собі всередині встановлюють, які там червоні лінії малюють, які психологічні, умовно, перестороги вони собі змальовують, і картини жахів, і різноманітних, скажімо так, проблем вони собі малюють, це нас не стосується. Ми виборюємо власну незалежність, ми виборюємо власний суверенітет, і ми, що потрібно також зрозуміти, виборюємо власну суб'єктність у цьому примхливому, бурхливому світі. І ми маємо зробити усе можливе для того, щоб після закінчення цієї війни і наші союзники, і наші вороги, і наші конкуренти, і противники, так, вони співставляли свою діяльність з нашою суб'єктністю і ніколи більше не відкидали позицію найбільшої країни Європи. Так що у висновку, шановні українці, тримаємо свій розум та емоції у межах нормальності, спокійно дивимося вперед, налаштовуємося на довгу, але при цьому дійсно підключаємо ось цю надію на позитивні екстерналі, які ми можемо отримати з подібних внутрішніх процесів усередині Російської Федерації, і радіємо будь-чому, що приблизить нашу перемогу. Проте не розчаровуємося у тому, що цю перемогу, можливо, не наблизять так, як ми цього забажали. І не забуваємо підтримувати наших воїнів, нашу армію різноманітними способами, особливо фінансово. І продовжуємо робити усе можливе, щоб вигравати у росіян на інформаційному фронті, а це залежить і якраз таки і від вас. Від відповідального споживання контенту, від ваших проактивних дій у інформаційному полі і так далі. Це дуже також важливо для нас усіх розуміти. А також зараз ми переходимо до другої частини, де ми поговоримо якраз таки про саму Російську Федерацію. Якщо ви довгожитель на цьому каналі, то ви мали можливість ознайомлюватися з моїми певними думками стосовно того, як розвиватиметься ситуація усередині російського суспільства, в залежності від того, які дії будуть робити їхні правителі, умовно кажучи. І ми розбирали все це з позиції теорії саме вертикальних та горизонтальних організацій. І ми розуміли, що Російська Федерація – це класична вертикальна ієрархічна система. Варто підкреслити, що подібні події, що сталися у п'ятницю та суботу, це не симптоматика якихось проблем, а це якраз таки характерна особливість функціонування вертикальних організацій, таких ієрархічних, які не змогли створити можливості і успішно завершити свою експансію. Оскільки, повертаючись до того, що говорив у минулих відео, Російська Федерація у дванадцятому році вона припинила циркуляцію еліт. Ми повинні розуміти, що вертикальна ієрархічна система, якщо вона закривається від циркуляції, вона якби ставить на щотчик, на таймер своє існування, оскільки циркуляція еліт – це лише єдиний механізм, який фактично спасає подібну систему від руйнування, оскільки конкуренція у людському середовищі нікуди не зникає. І циркуляція еліт надає можливість тим людям, що зростають по кар'єрних сходинках, по ієрархічних сходинках, дозволяє їм також долучитися до владних процесів усередині подібного суспільства. Але якщо ми так відійдемо і поглянемо, то ми зрозуміємо, що низький та середній рівень, умовно, ланка там, управлінського стану, офіцерського стану, силових структур і так далі, вона вже довгі і величезні роки не змінюється. Дуже невелика, з точки зору процентів, кількість людей підіймається наверх, так би мовити. І якраз таки відбір таких людей йде не за категоріями кращих, що відбувається під час конкуренції, а йде за категорією відданості тим людям, що обирають цих людей, що стоять нижче них. Тобто все це призводить до ситуації, коли для того, щоб убезпечити свою систему від кардинальних революційних процесів зміни еліт під час якраз таки того, що ця система закрита, еліти, що знаходяться наверху, вони намагаються проводити експансію будь-якого виміру для того, щоб люди, що знаходяться нижче них, змогли задовільнити свої потреби у зростанні та долучені до влади. І, безумовно, нові території, нові простори і так далі допомагають подібним людям зменшити ось цей тиск на верхні щаблі влади. Але, як ми бачимо, у Російської Федерації експансія не вдалася. Як ми бачимо, що вони не змогли отримати зиск з цього процесу. І, безумовно, це наша, як би то кажучи, перемога. І те, що ця експансія не вдалася, вона запустила процеси якраз таки руйнування усередині. Оскільки, по-перше, вона делегітимізувала верхівку. Що це означає? Що ця верхівка, вона втратила прихильність тих низів та середніх прошарків саме усередині держави, усередині управлінських структур різноманітних інституцій, вона, ця верхівка, втратила прихильність та авторитет. І тепер ми на процесах, що відбулися у п'ятницю та суботу, побачили, як це втілюється у життя на практиці, коли низький та середній рівень, середні ланки офіцерського складу, наприклад, силових структур усередині Російської Федерації, фактично саботували укази зверху, фактично не підкорювалися тим розпорядженням, що доходили до них зверху, і, ну, скажімо так, підтримали цей умовний заколот. Так, на цей час нічого більшого немає, умовно кажучи, нічого не вдалося з точки зору зміни еліт. Проте ми побачили, як на практиці працює теорія. Ми побачили те, що дійсно усередині Російської Федерації назріла величезна бульбашка. В тому плані, що верхи, які очолюють цю державу, не тільки Путін та його кліка, а й ті, що знаходяться при владі більше там двадцяти там, до тридцяти років навіть, той же Шойгу знаходиться у вищих ешелонах влади вже більше тридцяти років, то ми побачили, що ця бульбашка, вона здулася. І тепер усі ті низові і середні рівні різноманітних управлінців наочно побачили, що вони можуть мати успіх, якщо вони об'єднаються, зорганізуються і так далі. Тобто, на мою думку, діяльність Пригожина лише підштовхнула процеси, скажімо так, стала каталізатором для майбутніх процесів, що будуть відбуватися, а я в цьому впевнений, у майбутньому у Російській Федерації. Оскільки процес відсутності циркуляції нормально через нормальну конкуренцію еліт зайшов до такої стадії, що вже не можна владнати ті протиріччя, що існують між середньою та вищою ланкою управління, не кажучи вже про нижчу ланку. А це означає, що, умовно кажучи, проти декількох тисяч вищих управлінців Російської Федерації існує, скажімо так, потенційний заколот з десятків і десятків тисяч людей, що сидять на щабельках нижче. І надалі ми лише будемо спостерігати за процесом того, як турбулентність, хаос та різноманітні процеси, пов'язані з створенням нових лідерів, будуть лише прискорюватися на території цієї країни.
Можливо, на цей час ми ще не бачимо, умовно кажучи, тих людей, що повстануть у середині цих процесів. Проте, я думаю, що ми зможемо побачити реальні, а я маю на увазі реальні у сенсі реальних змін, наслідки процесу, що розпочав Пригожин, але так бездарно слівся, як то кажуть. Всі ці наслідки ми зможемо побачити вже незабаром, оскільки, як то кажуть, усі, усі люди, хто так чи інакше мають амбіції, мають власний потенціал і розуміють, що вони мають цей потенціал, вони зрозуміли, що можна, можна робити подібні речі, і усе, як то кажуть, стає можливим. І це не лише історія про військових, умовно кажучи, не лише історія про спецслужби і інші інституції, а це і історія про регіональні еліти, які так чи інакше мають місце усередині Російської Федерації, зокрема певні етнічні еліти. І так, зокрема, саме процеси, пов'язані з регіональними елітами, можливо, вони будуть настільки стрімкими, проте ми побачили, як відбуваються процеси з захоплення центральних міст, областей усередині Російської Федерації, наскільки легко це може бути. І це лише дає приклад для інших подібних гравців, що усе можливо. Тепер Російська Федерація у повному сенсі стає країною можливостей. І так, ми маємо за цим спостерігати і проте не робити швидких і значних висновків з процесів, що будуть відбуватися. Нам, пані та панове, своє робити, робити на фронті, робити у тилу і робити усе можливе для того, щоб наша Україна стала більш могутньою, більш сильною, більш економічно незалежною і так далі. А тому, пані та панове, не забувайте, що ця війна показала, що все, все, абсолютно все залежить виключно від нас, від тих рішень, що ми усі разом, а в тому числі і поодинці, приймаємо. І тому вдосконалюйтеся, робіть усе можливе для нашої перемоги, а також прошу вас поділитися цим відео зі своїми знайомими або у своїх соціальних мережах, щоб більше людей дізналися корисну інформацію, якщо ви так вважаєте, з цього відео. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.